So please, welcome, colleagues. Time, nice to meet you. <laughs> Сьогодні ми приймаємо досить поважних для нас гостей. Це представники міжнародних відділів декількох національних товариств зі всього світу.
So I'm very inspired. We went to the warehouse today and to see the volunteers and the staff and the scale of your movement of goods to meet uh, the needs of internally displaced people, people caught up in the conflict is fantastic. And then just coming to the branch here in Vinnytsia, uh, you can see the dedication of the staff and the volunteers.
Ми наразі допомагаємо нашому народу України, нашим усім вразливим верствам населення по сприянню гуманітарній допомозі. Наразі ми тут отримуємо гуманітарний вантаж та його вже відпускаємо по регіонах, котрі в цьому найбільш нужденні.
Тут зараз ми вирішуємо, яким чином краще налагодити нашу співпрацю, яким чином більш ефективно використовувати кошти, які надходять від донацій з усього світу, і яким чином налагодити нашу роботу так, щоб вона була більш швидкою, більш скоординованою і, звичайно, приносила більше користі. We have twenty-four regional branches according to uh, administrative reform to, of Ukraine. Uh, among these two hundred branches now uh, absolutely operational and active, uh, one hundred twenty-five, one hundred forty branches. Of course, we lose some uh, uh, branches in the east, uh, in Lugansk and Donetsk. So now we have like uh, eight thousand volunteers. This is number, it increased more than twice uh, from the twenty-fourth of February, from the beginning of war.
And I will go back and explain that to uh, my own national society as we will continue to support for many years to come.
Звичайно, будь-яка така зустріч, вона несе лише позитивні результати, можу сказати. І, звичайно, ми домовляємось і про фінансування окремих програм, які допоможуть нам бути більш ефективнішими. І тут вже, мабуть, іде мова про більш довгострокову перспективу, яким чином ми будемо реагувати на наслідки війни, як ми будемо відбудовувати країну, яким чином ми будемо допомагати нашим людям саме там у перспективі року, двох, трьох.